Дорогі брати і сестри у Христі, любов – це не тільки гарні слова або піднесені почуття. Це насамперед конкретні вчинки, відважні правильні рішення та вірність життєвим виборам. Хтось сказав, у чому різниця між подобається та люблю? Коли вам подобається квітка, то ви її зриваєте. Але якщо ви її любите, ви щодня її поливаєте. Любов – це безцінний скарб, якого не можна купити ні за які гроші, бо любов'ю є сам Господь Бог. Святий Августин сказав: закохатися в Бога – це найбільша романтика. Шукати Бога – це найбільша пригода. Знайти Його – це найбільше людське досягнення. І справді, знайти Бога – це знайти найбільший скарб у своєму житті. Цього скарбу шукав Никодим, який вночі приходив до Христа, щоб пізнати правду. Цей скарб знайшла грішниця, яка в домі Симона виставилася на глум присутніх, умиваючи слізьми ноги Ісуса і витираючи їх своїм волоссям. Цей скарб знайшов Закхей, що наражався на сміх людей, коли заліз на дерево, щоб побачити Ісуса, а потім роздав половину свого майна убогим і вчетверо відшкодував тим, кого скривдив. Отож, найбільшим скарбом і найціннішою перлиною є сам Бог, а відтак небесне щастя та все, що до нього провадить, особливо Божа ласка і Божі правди, тобто Слово Боже, бо, як сказав святий Єронім, незнання святого Писання є незнанням Христа. Святіший Отець Бенедикт шістнадцятий навчав: Не знаючи Біблії, ми уподібнюємося до людини, яка рухається в темряві. Слово Біблії – це світильник, за допомогою якого можна роздивитися дорогу. Нікому ніколи не можна забувати, що Слово Боже є світильником для наших кроків і світлом на нашому шляху. Ревне читання Святого Письма, супроводжуване молитвою, робить можливою ту інтимну розмову, в якій через читання людина чує Бога, котрий говорить, а через молитву відповідає з довірливою відкритістю серця. Небесна радість – це правдиве безмежне добро та невимовне щастя, яке жодна людська уява не в стані це описати. Неспокійне серце людини, доки не знайде Бога. Коли знайде і закоштує, який добрий є Господь, тоді людина готова зректися всього іншого. Хто, отже, знайшов Христа і пішов за Ним, той знайшов правдиву радість і найціннішу перлину. Перли мають не тільки велику вартість, але й красу. Небесне Царство – це не тільки найбільший і найцінніший скарб, але також найбільша краса і радість, яку людина, людина може осягнути. Потрібно постійно трудитися, поки цієї дорогоцінної перлини не одержимо назавжди. Ісус заохочує: шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а все інше додасться. Бажання здобути цю дорогоцінну Божу перлину має керувати всіма нашими думками і вчинками вночі та вдень, що б ми не робили і де б не знаходилися. Слід, однак, пам'ятати, що перли можуть бути фальшивими, неправдивими. Це спокуси, які підсуває сатана.
Щоб здобути справжню євангельську перлину, потрібно просити так, як цар Соломон, про мудре і розумне серце, яке буде вміти робити великодушні вибори заради любові до Бога і ближніх. Дорогоцінною перлиною є церква. І щоб увійти до неї, потрібно позбутися старої грішної людини через таїнство хрещення. Коштовною перлиною є також Божа ласка, чесноти. Вартість цієї перлини можемо збільшити, зростаючи Божій любові, приступаючи регулярно до святих таїнств, дбаючи про щоденну особисту молитву. Найбільшим скарбом і найдорогоціннішою перлиною є святе причастя, в якому присутній є сам Ісус Христос. В наших храмах маємо можливість перебувати перед пресвятими дарами, вдивлюючись Бога, укритого в найсвятішому таїнстві. Я дивлюся на Нього, а Він дивиться на мене. Якось висловився селянин із села Арс, парафіянин святого Йоанна Віанея, який молився перед пресвятими дарами. В цій крихті хліба, який став святим причастям, міститься внутрішній світ Христа, Його любов, співчуття, милосердя. Святе причастя – це духовна перлина дивовижної краси, яку можемо споглядати лише своїм внутрішнім зором віри. І цю красу дарує нам Ісус Христос під час кожної святої меси. Бог – це найбільший скарб в нашому житті, і щоб його не втратити, то потрібно виконувати Божі заповіді, Божий закон. Також і я для Господа є дорогоцінною перлиною, бо в таїнстві сповіді Він витягує мене з глибини мого гріха.
Кожен з нас є дитиною Бога. Господь за моє спасіння заплатив усім, що мав, віддав своє життя на хресті. Бути учнем Ісуса – це вибирати добро, це жити Євангелієм, це жити любов'ю. Господи Ісусе Христе, Ти невимовно прекрасна перлина, Ти скарб мого серця. Допоможи мені так жити, щоб посісти скарби небесні. Амінь.